Доброго дня, дорогесенька Маріана, доброго дня, шановні глядачі. А, так, я знову вирішила входити в ефір, <laughs> хоча я трошечки від цього втомлююсь, тому що дуже багато своєї зараз роботи і не завжди є на цей час. Але я розумію, що всім потрібно знати те, що вони хочуть знати, когось, когось попередити, комусь когось заспокоїти. Ну, як ви сказали, ви на, наперед мене за, налаштували, говоріть про позитив. Я нібито завжди говорю про позитив, але, <clears throat> але двадцять п'ятий рік, він буде особливим. Він буде особливим, тому що ем, наші випробування ще не закінчилися. Але на те ми і люди, щоб їх проходити. І е, все залежить тільки від того, як ми на них налаштовані. Я би дуже хотіла сказати, що завтра все буде так вау, і е, завтра закінчиться війна у всіх країнах світу. Ну, зрозуміло, що вона наші, і все в нас буде дуже добре, і люди всі почнуть жити хорошо. Але справа в тому, що це ж залежить від нас. Тому рік випробування ще попереду одного, другого, третього. Ну, ми ж до нього вже готуємося, по суті. Ми вже стали сильні. І якщо навіть хочеться комусь розслабитися, це не, не вийде, але той, хто живе завжди розслаблено, а це значить довірі до Всевишнього, до Всесвіту, до себе найперше, і до Всевишнього, той завжди буде, по суті, в будь-який рік він буде фаворитом цього року. Тому у мене вам просто є рекомендації. Що би не відбувалося навкруг вас, зрозумійте, що все, що як іде, так воно має бути. Це не значить вирок. Це значить, що коли ви змінитеся всередині себе, кругом вас почнуть змінюватися події. Тому, якщо ви хочете, щоб у вашій країні щось змінилося, зміняйтесь самі. Якщо хочете, щоб у вашій родині щось змінилося, міняйтесь самі. По суті, це і є буде основним викликом року зміна свідомості і зміна особистості. Ну, по суті, цьому я присвячую цілий рік навчання. І я не знаю, чи я потім буду це навчання робити, але в цьому році в мене буде цілий рік навчання по ведичних знаннях. Тому для тих, хто захоче, може доєднатися. Так от, рік випробувань, чим він буде нас випробовувати? <clears throat> Він буде нас випробовувати на міцність сили духу. І якщо ви будете готові до змін, якщо ви будете готові до викликів і будете сміло йти вперед, ви витримаєте. І рік для вас буде навіть роком перемоги, перемоги над самим собою.
Перемоги над своїм страхом, над своєю, над своїм невіглаством, над тим, що е, життя дає нам якісь певні, е, певні кроки, і в них потрібно йти. Не можна зробити зміни всередині себе на краще, якщо ви не почнете це зараз. Тому рік буде непростий. Цей рік знову можуть бути виклики із різними інфекційними хворобами. <clears throat> Якщо навіть, дай Бог, що все закінчилося і нарешті настав мир на нашій землі, ви розумієте, що коли наступить мир, це зовсім не значить, що наступить тиша і спокій. Тому що після цього нам потрібно будувати і відновлювати країну. У світі це буде теж рік викликів. Він дуже зачепить Європу, яка, от я чому вам говорила, ви вже готові. Як би це зараз не звучало, можливо, неприємно і страшно, тому що ми готувалися війною, і всі, хто прожив тут, на теренах України, ми всі вже, ну не можна сказати, звикли, але ми загартувалися в якійсь мірі. Тобто ми готуємося до викликів і ми їх сприймаємо, ми знаємо, як працювати, як допомагати. До речі, допомагаємо і далі своїм воїнам, тому можете доєднуватись завжди. А от Європа до цього не готова. Тому Європа, вона якби заснула в певному сні, і нею керують ті, хто хоче керувати. Люди, я багато подорожую, подорожую, їжджу зараз по справам, я не можу сказати, що я подорожую, як би хотілося, як я раніше подорожувала, але по справах я часто їжджу в Європу, і тому я знаю, що там відбувається і як. Як було, так і залишилось. Навіть ще більше люди починають там засинати. Так от, для тих, хто спить, цей рік принесе багато викликів. А ми почали пробуджуватись, так, нам теж зачепить, але тих, хто до цього часу не проснувся. Дуже зачепить також Америку, і там теж почнуться досить великі зміни, навіть, скоріше всього, це, я б сказала, революційні в середині країни зміни, так само, як і зачепить нашого недруга Росію. Там почне падати економіка, почнуться дуже великі неприємності з економічного, в економічному плані, а це зачепить людей, які нарешті теж почнуть якоюсь частиною відкривати очі. Тому рік змін, дуже багато буде змін в Азії. Те, що почалося там, це ще не все. Зачепиться інші країни, Іран, Тегеран, крім Сирії, там буде багато дуже змін. Почне зачіпляти Індію. Тобто це рік, який, знаєте, він буде починати показувати, де хтось ще не проснувся. Земля будить, всесвіт будить. Тому, насправді, те, що ми пройшли ці страшенні виклики, Ми повинні їх і далі йти смиренно в плані того внутрішнього духу, але дуже активно і не боячись дивитись вперед в плані е, нашої активності зовні.
Дуже розлого розповіли. Думаю, що всім стало зрозуміло, яким буде дійсно для нас наступний рік, і, в принципі, зрозуміло, в тому числі і за Європою і так далі. Проте хочу дещо уточнити. От, власне, так, ви сказали про те, що Європа спить, і, власне, там, поки ми дійсно проходимо певну якусь свою трансформацію, або як це по-іншому сказати, чи можемо ми говорити про те, що Україна дійсно стане найсильнішою і найзагартованішою державою в наступному році, враховуючи ті виклики, про які ви щойно сказали?
Мар'яночко, ну за один рік ми не зможемо прямо стати най, правда? Тобто це, ну, нереально. Тут ще справа в тому, що, дивіться, у нас дуже сильні воїни, і у нас дуже сильний внутрішній дух. Але так само у нас, як і в Європі, є велика частина людей, яким все одно, тобто аби мене не зачепило. Тому це буде залежати від того, наскільки більша кількість народу пробудеться і почне робити цю країну. Тобто країну роблять люди, народ, правда? І країна повинна працювати для народу, а народ повинен любити, поважати свою країну і працювати для неї, але розуміти, де його частка у цьому всьому. Тому чи можемо сказати, що за один рік ми так виростемо, найзагартованіша, найсильніша, я не думаю, тому що цей рік ще буде нас дуже в чому багато нам давати виклики, наскільки ми до цього готові, наскільки ми готові, наприклад, сказати, я свободна, я за свободу волі, я вільна душа цього народу, так, українського, у мене, я, у мене є моя власність, так, тут. Наскільки ми готові про це сказати, наскільки ми готові знову відстоювати свої інтереси і кордони, і інтереси всередині країни, своєї як особистості, так? І, і наскільки ми готові далі формувати свою армію. Але з єдиною тільки армією ми теж, ну, якби не, ну, ми не можемо прям армію готувати і далі потрібно. Але це не тільки армія, це ціле суспільство, яке повинно духовно відродитись. Ніяка економіка нас не спасе, там, де ми говоримо, що дуже, ну, скільки років вже, десятиліть говорять, будується країна тільки з економічної точки зору. Економіка хороша, країна хороша. Це трошечки не так. Тому що якщо всі, навіть економіка типу хороша, але свідомість не пробудження, це значить на вас будуть наживатись. Скіля економіка.
І, власне, саме пробудження вільного духу дасть можливість побудувати сильну армію, е, зробити свою, з- з- е, свою територію зберегти, е, відродити науку, духовність. е, е, с- е, Саме це буде гартувати наш дух. Якщо ми це від, зможемо відродити і знову згадати про себе, тоді і економіка буде для нас, і землі будуть для нас, і все, що у нас є в ресурсах, буде для нас, а інакше це буде все не наше. Тому чи можемо ми такою, як ми хочемо, ми мріємо робити державу? Зможемо, не за один рік, але це залежить знову від нас. От від кожного з нас, кого хочеться спитати, а що ти, власне, зробив для, е, для себе, для своєї держави, для свого народу? Це залежить від нас. За один рік ні, але у нас є великі перспективи, якщо ми будемо це робити, до речі, разом. Одна, один в полі не воїн. Це ми, як єдина е, така духовна система, можемо це зробити, так? На це потрібно, я думаю, м, на відродження тільки років два-три, а на сильну-сильну таку кріпшу від трьох до п'яти, хоча нам говорять, що відбудувати ці міста потрібно сто років, які зруйновані. Це не так, вони будуть потихеньку відбудовуватись, але головне – це структура всередині. Від трьох до п'яти років. Якщо ми станемо така сильна держава, все буде добре.